Сьогодні борг США десятки трильйонів доларів. Вони вже платять тільки відсотками такі суми, які для інших країн весь бюджет. І от головне питання, чому долар досі живий і чому його далі дають у борг? Три прості причини. Перша, всім потрібен долар, нафта за долари, половина світової торгівлі у доларах. Центробанки зберігають резерви теж у доларах. Друга, більшу частину боргу США винні своїм же громадянам і фондам. Це не чужий дядя, це пенсійні фонди, банки, інвестори, які знаходяться всередині країни. Оголосити дефолт по всьому – це вистрілити собі в голову. Якщо США впадуть, впаде весь світ. Якщо Америка скаже, ми не платимо борги, посипляться банки і фонди по всьому світу. Згорять резерви багатьох країн. Почнеться глобальна криза, яку ніхто не потягне. Тому навіть ті країни, які ненавидять США, не зацікавлені, щоб долар зламався. Всі потихеньку шукають альтернативи, але акуратно, щоб не підірвати себе разом з ними.